Шоколадний заєць – одна із чотирьох скульптур, яку виготовили закарпатські шоколатьє напередодні свята Пасхи. Оригінал скульптури виготовив французький кондитер Алекс Сансан. Українські ж колеги зайця відтворили по-своєму. Працювали над нею двоє майстрів впродовж двох діб.
Мы отписали Сансону, что мы повторили его работу. И он нам сказал, что она получилась супер. Ответил сразу же буквально нам через полчаса и сказал, что она получилась супер. Я вас поздравляю. Мне очень приятно то, что вам понравилась эта работа.
Ідея цієї скульптури належить вже самим закарпатцям. Пасхальне яйце зроблене із іспанського шоколаду. З ним, кажуть автори, працювати зовсім легко. Вага скульптури двадцять два кілограми, двадцять один кілограм чорного та один кілограм білого шоколаду. Петриківський розпис композиції зробили з какао-масла. Над яйцем працювали близько тижня.
А ця скульптура, вона присвячена, ну, як я вже казав, Великодню, а символізує вона Україну. Як саме? Саме те, що Україна наша, вона така велика і могутня, вона красива і мальовнича, вона квітуча, і вона тягнеться в небо, до мирного неба.
Три скульптури виготовлені із шоколаду, одна із карамелі та марципанів. Над усіма творіннями працювали двоє майстрів. Кажуть, головна мета – потішити людей у складний для країни час.
Ідеї приходять самі по собі. Тобто бачення приходить це щось святкове, щось нарядне, щоб радувало людей.
Помилуватись скульптурами містяни та гості міста зможуть до двох місяців. Кондитери запевняють, за цей час шоколад не зіпсується. Опісля шоколад переправлять для виготовлення нових святкових композицій.